І куди ми йдемо? Звичайно, на привоз. Хочу глянуть, ось тут дуже гарно. Тут на капуста почем? По п'ятдесят. Вибирайте любу собі головку, подивіться, шикарно, п'ятдесят гривень.
Кинул хороший.
Петрушечка по десять. І що тут ще є? І острий перчик по п'ять гривень, да? п'ять гривень штучка. Тут прямо на вході. Дивіться, що я знайшла на привозі. Е, Вроді би капуста, да? Ну, напишіть, як вона називається. сто двадцять гривень кілограмчик. Невеличка така, чистенька, гарненька. Рядом редисочка тридцять п'ять. Що тут ще в жіночки? А, яблучко. А, і капуста, дивіться, тут по тридцять п'ять гривень. Вообще ціна шара. Такі по сорок. Так що пора їсти яблука, ребята. І напишіть, як називається ця капусточка. Тут на привозі, на вході з Преображенської, як заходите, от я зайшла, получается, і тут рядышком. Такі крупні яблука, дивіться, сорок п'ять гривень. А це що, Семиренка чи що це?
Да.
Чи що це таке здорове?
Но это гибрид. Семеренко, мац, э, маца.
Як?
Семеренко Голден.
Семиренка з Голденом, воно напишіть, що це за яблука. Бо странні, такі дуже крупні. Кукуруза, дивіться, по десять, може ще хто кукурузу хоче їсти, по тринадцять. І отака е, е, абрикоса по шістдесят п'ять гривень, дивіться, шістдесят п'ять тут у Іри на привозі. Почем же огурчики? О, вісімдесят п'ять уже, супер. І хороші огірочки, дивіться, кабачки, конечно, п'ятдесят п'ять. Ой, помідори по шістдесят п'ять. О, що ціни трошки попадали, виходить. А, тут дев'яносто. Ну там, до речі, даже краще, ніж тут по дев'яносто. Так, Одеса Привоз. Такі ціни на привозі. Сьогодні буду вам показувати огірочки. Бачите, по дев'яносто гривень. Теж хороші огірочки, але по дев'яносто. Тут помідорки, а, по п'ятдесят. Тут такі крупна сливка. Ой, тут грязно. Крупна сливка, да? А ці зелені, Ір, почем?
тридцать гривен.
тридцять кіло?
тридцать.
О, прикольно. Це в банку, да? Посолить? Чи, да?
Конечно. Да, підводочка то что надо.
І зимою буде в самий раз, да?
Да.
Так, що у вас хурма почем?
девяносто.
Ага, дев'яносто. Кукурузка. Боже, де ви ці кукурузи набрали? А така м'якенька. сто. Коротше, хурма дев'яносто гривень. Тут у Ірочки Іра стоїть. Змерзла, Ір? Да? То приходьте за товарчиком до Іринки, бо Іра змерзла. Хоче додому. Так, ребята, карасі почем сьогодні, ви кажете?
сто тридцять гривень.
сто тридцять, дівчатки, дивіться, я вибрала собі карасів з ікрою. Це ж настояща хоч ікра? Дівчатки, дивіться.
Коне, ну це ікра.
Угу. Карасики з ікрою, дивіться, тут на привозі. Так, а, а карпики почем сьогодні?
Карпик сто вісімдесят і сто п'ятдесят. Оцей карпик теж повний ікри, живий.
Тоже з ікрою?
Клас. Ну, а там скільки? Більше кілограма, да?
Да, там два з копейками.
Угу. І той з ікрою. О, супер. Тому, дівчатки, коли ви приходите, ви вибираєте собі, хто любить з ікрою. Звісно, мальчики кажуть, вкусніє, але я люблю ікру дуже. А ви? Ви...
Мясо сома.
А по чому сомік?
Мясо сома триста пятьдесят.
Угу, дивіться, який гарний. Гарнючий вообще.
Вот покажу стейки. Уже все купили.
А, це вже заказали хтось, да? Ви нарізаєте прям, да? А, це со... стейки з сома, виходить?
Да.
Угу. І скільки там той сом затягнув?
На тысячу гривен.
Тисячу гривень? Один сомік. Порізали на стейки, дівчатки.
Ну тут четыре семьсот вес.
Угу. Понятненько. Все, гарного дня. А, ні, рибу заберу вам. Це що? Ой, дівчатки, який халат я знайшла, подивіться. Ну, правда, тут закрито. тисяча двісті гривень. Прям такі, знаєте, як рози. Рози. тисяча двісті. Червоний і синій. Почому вони? тисяча триста. Так, що тут? Тут ціни є, до речі, можна, можу вам трошки показати. Термобілизна. Комплект, такий наборчик, дивіться, вісімсот п'ятдесят гривень. Ну і топіки. Топіки різні. Ну і ціни, звісно, різні. Трусики, топіки, піжамки. Тут все є на привозі. Тут де острів, ось дивіться, проходиш. Тут халатики вже такі попроще є. А, тут ось для вишивки даже є. Хто вишиває, я й не бачила ні разу. Вишивати, от дивіться, бісером, нитками. Якийсь магазинчик такий цікавий. Восьмий ряд. Так, тут курточки. Курточки, джинси. Глянемо, по чому курточки тут. Так, а, ціни тисяча дев'ятсот п'ятдесят, тисяча дев'ятсот. Це що, юбочка така є? сімсот гривень є цвіта, пишуть. А, юбки пішли в моду, дивіться, які юбочки є. Угу, тепленькі штанішки. Джинси на флісі. сімсот п'ятдесят гривень. Жіночі, да? О, це недорого. І п'ятсот гривень без фліса, мабуть. тисяча сімсот. Такі ціни на привозі. Халатики, ось дивіться, хто халати питає, халатів дуже багато. Хурми привезли дуже багато. Весь привоз хурмі сто гривень кілограмчик, дивіться. Імбір продається вісімдесят, голден по сорок, а виноград продається. Виноград по шістдесят. Яблучко. Це хорошо, що яблучко вже свої будемо кушати. Капусточка, отакі помідорки тридцять п'ять, капусточка тридцять п'ять і п'ятдесят. А в чому різниця? Це типа на салат, а це що, на борщ?
Помідорки сорок і огірочки, да, дев'яносто гривень. Кабачки ще глянемо, кабачки п'ятдесят. Бачите, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Така ціна сьогодні на привозі. Ми в молочному корпусі на привозі, дівчатки. Привоз уже полупустий, але, дівчатки, дивіться, з доброму працюють. Е, пельмені, оце знаєте, якщо ви вже устали, коли у вас изжога, болить живот, вот этих пельменей з магазина, то приходьте до дівчаток від Доброму, від цих пельменей живот боліть точно не буде. Тут же м'ясо яке, отборне якесь м'ясо у вас, да?
Да, мясо отборное у нас. Мясо самое лучшее.
У вас і свинина є, і ку- куриця.
Свинина, телятина, курица, баранина.
Куриця. І баранина є?
Конечно, у нас есть пельмешки с бараниной, пельмешки с судаком.
А ну покажіть, де баранина є. А баранину я не бачу.
Вот, пельмешки с бараниной.
Дівчатки,
Пельмешки очень вкусные у нас и судака. Ну, с рыбной очень вкусные.
а, і рибні є, да?
Я сама попробовала.
Девочки, від цих пельменей нема ні изжоги, ні тяжести в животі. Вони, ну, девочки с- е, ліплять їх на совість, як домашні. Даже лепка ось можна ж да, достати, показати?
<clears throat> Да, да, можно показать, можно даже открыть, показать.
Дивіться, як вони поліплені вручну. Та що ми ж не будемо їх е, показувати.
Мы стараемся, тесто у нас тоненькое, тесто идет шесть грамм, начинки у нас семь грамм. Ну, начин...
Ви ж його там якось розкатуєте, да? І вручну все девочки ліплять.
Ну да, мы, ну да, мы все взвешиваем, раскатываем. Тесто у нас заварное, тесто не разлипается, да.
А, заварное тесто? Угу. Девочки, ці пельмені обалденні. Так, а де ціни? Щоб я показала девочкам ціни.
Цены у нас, э,
Сейчас покажу вам ціни. Хто хоче покажете, що я вам не показую ціни. Вот, дивіться. Кілограм пельменей, ручна ліпка. Есть на привозі і есть на де ви ще? На київському ринку.
да, на Киевском и на Черемушках.
І на Черемушке на риночку є. Девочки, ну ці пельмені обалденні. Ви купили, і ваша сім'я вся буде довольна, сита.
А еще, а еще у нас есть вот в школу деткам берут, э, у нас блины есть, у нас есть, да, это сладкие, это получается у нас с кокосовой стружкой внутри, есть с мяском, есть, да, есть с курочкой, и все.
Ну, це солодке. Якась. А, є з м'ясом блинчики. Розігріли зранку. Та й вуаля, сметанки купили, да?
Красота.
І красота. Ще варенички є. А, вареників дуже багато є.
Да, шоколадные, как всегда, в первую очередь разбирают.
А шоколадні з вишнею йде.
У нас э, забрали, опять нету.
Забрали.
У нас вот такие красненькие, это на сиропе.
О, о, дякуємо. На сиропі.
Ну, то же самое, вишня у нас белая, классическая.
Є обична ось вишенька, да? Угу.
У нас, э, у нас большой выбор.
Тут вишня, девочки, натуральна вишня, така кругла вишня без косточки. Вони дуже класні. Я люблю просто шоколадні, от такі коричневі, вже не раз бачили, що я варю. Також у вас що тут сирників много, да?
Да, сырники есть разные, с кокосовой стружкой, с шоколадом.
Сирники різні.
Там плиточка шоколада внутри, разрезаешь, оно очень вкусно, да.
Всередині, да?
Есть с родзинками, с курагой. Классические, со шпинатом, на любой вкус. Мы стараемся.
Так, а де блінчики? Ще на блінчики покажу.
А, блинчики вот здесь.
Ціни будете питати. Вот ціни на блінчики, на голубці.
Такая, сырники.
Долма теж є у вас?
Да, долма есть.
А ну показуйте.
Долма у нас, Светочка, вот.
Дивіться, дівчатки, вони стоять в молочному корпусі.
Вот смотрите, вот долма у нас, долма здесь свинина с телятиной мясо.
Ідете додому. Це виноградні ви-
Да, виноградные листья. У нас еще вот голубцы из капусты.
телятина.
А смотрите, какой тонкий листочек.
Угу.
Тонкие, очень много фарша, да.
Голубчики есть, ага.
Рыбная котлетка у нас очень вкусная, фрикадельки куриные, ну все есть.
А знаешь, что мне понравилось?
А.
Что я у вас брала? Шницель. Вот эта вещь.
Шницель, да.
Угу. А ну покажи.
Шницель мы делаем, получается, здесь э, рубленое филе, мы маринуем его двенадцать часов, ну да, оно очень вкусно.
Класс. Угу. Обалденно. А ну, де ціни на ці шніцеля, на котлети ваші?
Э, шницель тоже, вот, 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 вот шницель.
Так, куди? Так, девочки, сейчас вам все покажу цены. Вот наггетсы, сирна паличка, шніцель, борщ. Борщ двісті десять гривень, що?
Э, получается, пакет его
Супчики есть, борщи, девочки. Ви прийшли домой, взяли той суп чи борщ.
его тоже нет.
А ну покажи.
Да, вот. А суп это вот я сама беру, мне нравится. Я прихожу, три литра.
Да, при- покажи, фрикадельки есть? Дивіться, сколько фрикаделек.
Да, я даже, знаешь, э, я, наверное, открою, покажу. Вот.
Да, дивіться, сколько фрикаделек.
Это красота.
Супчик. Це ж він е, на кілограм или на порцію йде?
Э, нет, эта порция идет. Здесь семьсот грамм в пакетике на три, ли- э, на три литра воды.
А на сколько води? На три літра води.
три литра воды можно.
Девочки, ви поки прийшли домой, включили воду, вкинули все це, прийшли, прийняли душик, покупалися і вуаля, все готово.
Да, и оно готово.
Шніцель положили, з двох сторон обжарили, та, блін, супер.
Да.
А ще були, знаєш, що котлети по-київськи?
А котлета по-киевски есть.
Нема?
Вот четыре штучки сегодня. Она тоже очень вкусная у нас.
Це теж там м'ясо таке, от, реально, і масло там всередині.
Да, мя... да. Оно рас- э, котлета бургерная у нас есть. Гамбургерная, бургерная.
Це я не знаю, це як його, це теж що це?
Очень вкусная. Но здесь чистая телятина. Здесь добавлена итальянская горчица, она придает сочность котлете.
Телятина.
Ну, как э, на медленный, на медленный огонь, на рас...
Угу. А як жарить його? На обычной чи на якоїсь сковородке надо вот это?
Нет, нет, на обычный можно.
Угу.
Накрыть крышечкой и все. Она пускает немножко сок. За счет этого она становится сочной.
Угу. Чисто телятина, да, получается?
Да, чисто телятина.
Угу.
Котлетка рыбная. Котлетка рыбная у нас очень вкусная из судака. Как, как пельмени, так и котлетка.
Угу. А ну, девочки, напишіть, ви рибні котлети хтось любить чи ні? І, і пельмені. Я пельмені якось не їла, не знаю.
Очень вкусно. Я один раз попробовала, но мне очень понравилось.
З риби, да?
Да, очень.
А ну хто кушав рибні пельмені чи, чи котлети?
И я хочу сказать, у нас их хорошо берут. У нас берут, ну, людям нравится.
Да, рибні. Угу.
Какие красивые.
А, желтая, этикет, желтая этикеточка, этикеточка с судака.
Да.
Ага. А почем ці пельмені?
Красиво. Э, двести пятьдесят килограмм.
Дивись, у вас сколько можно взять? Хоть двести грамм?
Вы имеете в виду на опт?
Не, на розницу.
А, по двести грамм. Вот сегодня я делала э, четыре, четыре разные позиции. Ну, чтобы человек попробовал.
По двести грамм на пробу, типа, да?
Да, по двести, по триста грамм. Я себе подписала и все.
Угу.
Ну, просто в следующий раз он будет знать, что ему больше понравится.
Угу. Чуєш, Наташ, у вас есть опт.
Да, у нас есть опт от десяти килограмм. Доставка бесплатная.
А куди звонить надо?
Э, по номеру у нас номер есть ноль шестьдесят три.
Вот это ноль шестьдесят три шістсот дев'яносто сім п'ятдесят вісім двадцять два. Альона Вікторівна, дивіться, десять кілограм любої продукції, хоч по полкіло.
Да.
Набрали всього дві котлети, полкіло вареників, і вам привезуть по Одесі, по Одесі, да?
Да, мы все нафасовываем. Да, по Одессе.
По Одесі при- привезуть прямо додому.
Затарили собі морозильну камеру і все, ви не переживаєте.
Ну, так обычно мы сейчас и возим.
Взяли.
Ну, кто уже привык, кто знает нашу продукцию, они позвонили, мы сделали, собрали заказ, и все, водитель отвез.
І, а це домашнє, дівчатки в цеху на черемушках все це ліплять. Ручна робота, дівчатки. Де ви в якомусь магазині, в супермаркеті ручну роботу знайдете? Ні. А на привозі є київський ринок, черемушки. Дивіться, на привозі молочний корпус. Там сітулечка стоїть, там он молочка стоїть, получается, творожки. Тут халву продають, тут вот масло, сири. Тут стоять девочки.
Мгм.
Ви кожного дня чи вихідні є?
Да, каждый день, без выходных.
В понедельник тоже работаете?
Да, с семи часов мы работаем до семи, до шести вечера.
До шести вечера. Шукаєте вот таку коробочку, девочки, дивіться, вот коробка доброму. І тут пельмешки купили, зараз холодно. Ви їх привезете по-любому додому і спробуєте. Купіть хоча б двісті-триста грам порцію, попробуйте, і ви просто влюбитеся в цю продукцію. Тому приходьте і балуйте всю свою сім'ю, дітей, чоловіків. Дівчатка, хочу вам, знаєте, що сказати? Сьогодні ходила, знімала по привозу. Така, думаю, побачила красиві халати. Халати, там чоловічі, жіночі, коротше, красиві такі. По півтори тисячі, по тисячу двісті почала знімати. І що, мене жінка прогнала? Сказала: зачем ти знімаєш? Зачем ти це все це показуєш? А ви кажете, чого я вам не показую якісь других продавців? Ем, от як? Хотіла я краще, мене взяли, <laughs> прогнали. Так що красиві халати показувати вам не буду тепер. Хоча дуже багато ви питаєте показати і чоловічі. Ну реально красивий такий халат, як рози. Може, просто фотку, зараз фотку прикріплю, точно покажу вам. Так що, дівчатки, тому показую, показую тих, хто мене не проганяє і хто більш-менш відправляє по Україні, тому що знаю, що багато дивиться не тільки з Одеси. Всім гарного дня. Ось теж, дивіться, зараз покажу халатик, якщо можна. Можна ваш халатик показати? дев'ятсот п'ятдесят, да? О, дев'ятсот. Дівчатки, а тут ось можна показати, дивіться. Так що покажу тут. А чоловічі є у вас?
Да.
Чи тільки, а ну покажіть, будь ласочка. А цей ро- розовий, що ви зав'язуєте, яка ціна?
Э, девятьсот пятьдесят.
Тоже дев'ятсот п'ятдесят.
девятьсот, девятьсот, девятьсот. И вот чоловічі, тоже девятьсот.
Угу. Тоже дев'ятсот, реально?
Да.
А ну, той другий покажіть.
Сейчас.
Дивіться, дев'ятсот.
Зараз, зараз, зараз. Вот так.
Такий якийсь голубий із синім, да, получається?
Да, электрик серый.
Електрик, дивіться, ось дев'ятсот гривень у дівчинки є. Прям дивіться, де м'ясний корпус, новий м'ясний корпус. От бачите, як підвезло. Новий м'ясний корпус, получається, і заходите в, е, в старий м'ясний. І ось дівчинка стоїть. І ось дівчинка, в неї тут дуже багато халатів, будете знати. А ви не відправляєте? Ні, не хочете?
Тут дивіться, трусики, трусики, що у вас тут ще є? Лосіни, топики, корсети.
Лифчики есть, лосины, корсеты есть.
В общем, будете знать. Главное, що я вам нашла халати, девочки, недорогі халати. В цій... А як вас звати?
Таня.
Таня?
Угу.
Танюша, будете знати. Ще раз, дивіться, м'ясний корпус і от халатики. Друзі, я на привозі, біля нового привозу. Ой, прям така тучка тут. Е, якась дівчинка мені написала, що, боже, коли ти зняла те відео, там уже новий привоз, давно поміняли е, букву. Дивіться. Ось сьогодні пройшла. Де та буква поміняна? Що ви розказуєте? Дівчатки, йду до Валічки. Новий привоз, торговий центр, на п'ятий поверх. Подивимося, що там у Валюші. Будете знати. Там курточки жіночі, батальні розміри від тисячі чотириста гривень.
Дівчатка,
Я в новому привозі, торговий центр, зайшла до Валюші, подивлюся, що вона тут робить. Валюша, доброго дня вам.
Доброго дня.
А що за курточка, розказуєте?
Е, Це у мене трошки є молодіжних курточок, вони у мене на розпродажі. Е, тисяча чотириста гривень. Є сорок чотири, сорок шість, два.
Валь, прям під мої зелені очі.
сто процентів, зараз можеш поміряти, да.
Можна, можна поміряти? <laughs> Да, дівчатка, ну зараз поміряємо, подивимося.
Далі. Дивіться, оця яка класна куртка. Теж вона йде на коліски.
А це зимова така чи що?
Є твій розмір. Ну, мені кажеться, що ти вибереш шоколадну. Ось така є ще на тебе.
Шоколадна.
Да.
Це чисто м- такі молодіжні.
ес ем ель. Да, потрібні ваші заміри, якщо що комусь сподобалось.
А як замовити ноль?
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять. Ці модельки тисяча п'ятсот п'ятдесят, а ця моделька тисяча чотириста, а де чорно-біла. Є ось ще така.
А їх залишилося, да, по дві штучки, дві-три штучки.
Да, да, да. І чорно-біла теж тисяча чотириста.
Так, дівчатка. Залишилось дві курточки у Валі, це такі молодіжні, ну, на, на худеньких дівчат, да, получається, Валь?
сорок чотири сорок шість.
Попу, що прикриває, получається.
Да, це пізній демисезон.
Їх дві штучки, дівчатки, сорок чотири, на мені сорок чотири, є трошки більше, дівчатки.
Да. Да. І сорок шість є.
тисяча шістсот, скільки? тисяча чотириста буде?
тисяча чотириста буде, да.
А як замовить, Валь? Ноль.
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Або приходьте, куди?
Торговий центр «Новий Привоз», п'ятий етаж, тридцять третій магазин.
Ще оцю поміряємо. Так, дівчатка, ще така моделька.
Да, давай.
Це у Валі на привозі. Торговий центр «Новий Привоз», п'ятий етаж.
Новий Привоз.
Дівчатки, дивіться.
Угу.
Валь, роз...
тридцять третій магазин.
На мені елічка, получається, да?
Да.
Біопух, Валь. Я, я вже вивчила, які в тебе курточки.
Угу. Так. <laughs>
Знаєте, прикол в чому ці курточки? Що тут на довгі руки. В кого такі дівчата високі і довгі руки, дивіться. А в кого коротше, можна підвернути. Тут все тканинка дозволяє.
Да.
Підвернули, кармашки. Тут, виходить, кулісочка.
Угу.
Кулісочка можна під цей підвернути. І вуаля.
Да.
Коштувала, Валь, скільки вона коштувала?
Дві двісті.
А зараз
А зараз там декілька штучок осталося, тисяча п'ятсот п'ятдесят. Це закупочна ціна, дівчатка.
ще такий великий капюшончик є, дівчатки.
До речі, він на змійці, можна відстібнути, можна призібрати.
І все це можна замовити, пишете свої заміри Валі на Viber нуль.
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Або приходьте в магазинчик Новий Привоз.
Да, п'ятий етаж, тридцять третій магазин.
Так, дівчатки, ще міряю одну курточку у Валюші. Тут торговий центр Новий Привоз, п'ятий поверх, магазинчик тридцять три. Ви піднімаєтесь на ескалаторі, е, дитяча площадка і направо конець тунеля, як Валя каже, вона там вас чекає.
Кінець. Да. <laughs> Да.
Так, курточки коштувала, Валь, скільки?
Дві двісті, зараз тисяча п'ятсот п'ятдесят.
Дві двісті.
Це закупочна ціна.
Ну вона така, як, як вона розказує, Валь?
Дуже ефектна, наповнювач біопух, зверху просиліконена тканина, а є просто тканина, там це теж просиліконена.
І є отакий коричневий колір, да?
Да. Дуже гарний, насичений шоколадний колір.
Отака. От напишіть, яка мені йде, коричнева чи чорна?
Яку брати?
Яку брати, да. А також ви можете замовити, їх залишилось по дві модельки за номером телефона нуль.
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять. <laughs> Квітка.
Приходьте вибирати, приходьте.
Шоколадный.
Так, дівчатки, я у Валі на привозі. Новий Привоз, торговий центр, п'ятий поверх у Валюші. Примірочки тут, дівчатки, в неї дуже тепло, гарно. Прийшли, поміряли, одягли курточку і пішли щасливі. Покажу, де Валечка стоїть. Піднялись на ескалаторі, дівчатки, там дитяча площадочка. Повертаємо направо, йдемо в самий кінець, де Ейвон. Тут торгує Валя, курточки, ем, дубльоночки.
Хоча у мене п'ятдесят п'ятдесят.
Курточки від тисячі чотириста гривень, але, правда, їх тут у неї розбирають, приходять, міряють, з мамами приходять, і дівчата молоді вибирають.
шістдесят, написано сто сорок бедра, це десь п'ятдесят вісім.
Шоколадні, беж, дивіться, любі. Валічка все відправляє по Україні, навіть за кордон відправляє. А на Viber пишете свої заміри, і вона вам підбирає курточку, але краще піднятися сюди, якщо ви в Одесі, і поміряли.
А ви оцю поміряйте. Ні, я себе померю. Ні, мамі, мамі.
Валічку відміщаю тут, пишіть їй, замовляйте. Всім гарного дня, приходьте в торговий центр Новий Привоз.
Девочки, единственное, що в мене нема пакетів. Я просто в огромний пакет.
Дівчата, дивіться, норочка. А ну розказуй. Валь, розкажи за цю модельку, Валюш.
Е, це приблизно ши- А?
З норочкою, що це за моделька?
Ну, з норочкою це що, а що сказати?
Що це за моделька, скільки коштує?
Модель, е, нап- наповнювач е, силікон, норочка натуральна йде відділка, є куртка три тисячі і є пальто три тисячі двісті.
І розмір? А розмір який на жінки?
До п'ятдесят восьмого розміру.
Це п'ятдесят восьмий?
Да.
А ну покрутіться, ми подивимося, як вона на вас.
Ну вона така повномірна.
Жіночка, дивіться, невеликого росту. Ну, я думаю, нормально сіла, да? А ну скажіть, збоку.
Да.
Да, но я вже розстегнула.
І вона так нарядненько за счет норки норм- нарядненько виглядає.
Вам тепло дуже, да? Те- Тепленька вона.
Може, пальто тогда я померяю, Марьян.
Вже й пальто. Валь, дивіться, Валюша знаходиться, торговий центр, Новий Привоз, біля привозу.
Ні, пальто воно точно менше. Угу. Ні, п'ятдесят восемь, конечно. Так, я вам даю пальто.
П'ятий поверх, приходьте, боже, людей сьогодні так багато людей.
Мар'яна. Розмір.
Всі міряють, вже курточки тут порозбирали.
шістдесят.
Сама ходова моделька, демісезонка, її беруть. тисяча сімсот. Валюша відправляє по Україні, за кордон.
Тебе не нравится?
Відмічаю Валюшу отут.
Я не знаю, мне вот это что.
Переходите до неї на сторіночку і дивитеся всі моделі. Дуже-дуже багато моделічок до сімдесятого розміру. Приходьте. Валюш, ця курточка, случайно, не на мене?
А я думаю, якраз, може, ти її поміряєш. А ну подивись, не хочеш поміряти? Це дуже класно.
А ну, дівчатки, подивіться, класна курточка чи ні? А ну розкажіть, що це з нею там?
Е, Це має екохутро, воно відстібається.
Воно, ага, капюшончик.
Ось як пошита ззаді.
Угу.
Е, достатньо длинна, якраз буде прикривати попу. Поміряй.
Яка, ці... Яка ціна?
Три тисячі.
Ну, давай, давай поміряю.
Угу.
Ого, оце вона тепла, дівчатки. На мені розмір який сорок восьмий. А які взагалі розміри, Валю?
Да. Є з сорок шостого по п'ятдесят шостий розмір.
Ну да, вона якраз так, да?
Хутро, еко, еко-хутро. Е, дуже тепленька, зимня, довжина сімдесят п'ять сантиметрів.
А колір тільки такий?
Колір сімдесят один, да.
сімдесят один сантиметр. Да. Угу.
Е, колір поки тільки такий, побачимо, який буде спрос. Може, можна ще взяти чорний.
А другий колір якийсь, не чорний.
Е,
Дівчатка, ну напишіть, який колір, колір вообще? Такий красивий колір? Ну, я думаю, такий молодіжний колір гарний, да?
да, ніжний такий беж.
Чорний популярний чи ні, якби така курточка була чорного кольору? Мені кажеться, такі світленькі, гарненькі, да?
Чорному теж можна взяти. Да.
Е, а де можна у вас її тут поміряти?
М, Новий Привоз, торговий центр Новий Привоз, п'ятий етаж. Направо повертаєте, тридцять третій магазин, знаходиться в самому кінці.
І тут чекає вас Валя, ви приходите, міряєте.
Да.
Тут курточки до якого? До сімдесятого розміру?
Є і ж до пі-, до ста п'ятдесяти в гру-, в бедрах, да, можна, може чуть-чуть більше, але там вже одиничні варіанти.
В груди і бедра, да? Тому є і молодіжка, приходьте з мамами, з бабушками. З... Вообще, приходьте міряйте, дівчатки. Або можна замовити ноль.
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Приходьте, приходьте на новий, в новий Привоз.
Да.